Прилуцька територіальна оборона тримає кордони держави, а Прилуцька громада захищає небо над нашими котиками. Декілька десятків систем радіоелектронної боротьби вже працюють на фронті. Обладнання придбала Прилуцька міська рада. Місто постійно підтримує територіальну оборону, намагається швидко реагувати на всі запити. Свої потреби військовослужбовці озвучують і в ході діалогу з прилуцьким міським головою Ольгою Попенко. Бійці тероборони тривалий час несли службу в одній з найгарячіших точок і навіть там відчували підтримку Прилуцької громади. На Авдіївському напрямку військові ефективно виконували бойові завдання.
Батальйон себе показав з найкращої сторони, отримав подяку від бригади, до якої ми були прикомандировані, це бригада Магура, яка вважається однією з кращих в системі Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо так, оцінка батальйону була досить високою.
Як говорить командир Прилуцької територіальної оборони Олександр Бутенко, сьогодні війна вийшла на новий технологічний рівень.
Мобілізації кадастра
І РЕБ-системи – це один з найефективніших засобів захисту на фронті, зазначає військовослужбовець.
племінник, десантник. Дуже велике значення це має наявність захисту. Технології шагнули вперед, є F P V дрони, є скиди. Тобто фактично людина, яка пересувається по полю боя, хоч в пішому порядку, хоч на автомобілі, вона є об'єктом, для неї є небезпека. І дана система створена для того, щоб унеможливити фактично використання F P V-дронів для нанесення якогось враження або шкоди життю та здоров'ю військовослужбовця та техніки.
На прохання міського голови Ольги Попенко надважливе обладнання в найкоротші терміни на лінію фронту доставив голова громадської організації «Патріот Прилуки» Олександр Дудинок. Обладнання вже працює, оберігаючи наших котиків.
Ми дійсно дуже вдячні як і міському голові, так і депутатському корпусу за розуміння цього питання. І надіємося на подальшу співпрацю.
Аби підтримувати фінансово Прилуцьку тероборону, Збройні сили України та родини загиблих захисників Прилуцькою міською радою передбачено значні кошти. вісімдесят шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень з казни міста направляють на придбання пікапів, дронів, старлінків тощо.
Міська рада продовжує фінансово підтримувати наших захисників, захисників Збройних сил України і захисників територіальної оборони нашого міста. Для захисників територіальної оборони міська рада за кошти міського бюджету, а це кошти наших прилучан, придбала засоби радіоелектронної боротьби. Це таке обладнання, яке допомагає боротися з дронами. І ми маємо таку велику надію, що саме реби збережуть життя наших захисників. Нехай Бог оберігає кожного захисника на полі бою. А ми допомагали і будемо продовжувати допомагати. І слава нашим захисникам, і слава нашій неньці Україні.